Колишнього міністра фінансів Словацької Республіки пана Івана Міклоша.
Thank you. Ladies and gentlemen, thank you for coming for this press conference. Let me
Конференцію. Дозвольте пояснити, чому я тут і яка моя була програма. У мене було дві мети під час триденного візиту до Києва. Перша мета – зустрітися з прем'єр-міністром і міністрами уряду, не з усіма, але з деякими. І друга мета – зустрітися з представниками неурядових організацій, зі студентами, з депутатами парламенту, з торговельно-промисловими палатами, з бізнесменами, поговорити про нинішню українську ситуацію, особливо в галузі економіки, а також про наш досвід і як можна скористатися досвідом інших так званих перехідних країн, як Балтії, Польщі, Словаччини, моєї батьківщини. Вчора я тут за програмою, організованою центром Вілфреда Марсена, Мартінса з українських студій, який пропонує досвід з інших центрально- і східноєвропейських країн Україні, а також я був тут в складі неформальної групи радників, яка надає консультації українському уряду щодо проведення реформ. Ця неформальна група складається з деяких політиків, колишній прем'єр-міністр Литви Миколаш Дзурінда, колишній прем'єр-міністр Словаччини, також пан Аслунд, який є експертом з перехідних держав, він багато радив українському уряду, з Росією працював, і двоє професорів з українським корінням, але вони живуть у Канаді, Безел Келевон і Олег Гаврилишин. Ми вчора цією групою зустрічалися з прем'єр-міністром, з міністром сільського господарства, фінансів, з міністром, заступником міністра фінансів, з головним керівником, виконавчим посадовцем Нафтогазу і митної служби. Ми обговорювали з багатьма людьми за час цих трьох днів, і я особисто маю дуже гарне враження щодо професіоналізму і готовності членів уряду та інших високих представників щодо управління країною, робити те, що необхідно. Ми також зустрічалися з членами парламенту від усіх партій коаліції, і я відчуваю, що є змога і готовність пройти через складний період, але проблема часом полягає в комунікації. Комунікація між парламентом і урядом і комунікація з уряду і парламенту назовні. Зараз необхідно якомога швидше і якомога більше здійснювати реформ. На мою думку, в Україні зараз дві новини. Одна погана, це означає, і вона в тому, що Україна в дуже поганій ситуації, ледь не розпачливій, але гарна новина в тому, що якщо країна здійснює реформи, і вони достатньо комплексні і швидкі, то тоді це є шляхом наперед. Я не хочу вас вам набридати цифрами, але країни, такі як Польща і Словаччина, домоглися реформ. Ми були далеко-далеко позаду, а зараз ми посеред найкращих. Після розподілу Чехословаччини Словаччина мала лише шістдесят два відсотки на душу населення В В П, як Чехія, а зараз ми за два роки вже їх наздоженемо. І головна причина тут реформи. Скажімо, друга, другий уряд Дзурінди, в якому я працював, в дві тисячі третьому році ухвалив комплексний набір реформ. Вони почали дві тисячі четвертого року здійснювати, і до дві тисячі восьмого року Словаччина досягла найбільшого поступу у конвергенції. Навіть, я б сказав, це був стрибок у конвергенції. Я маю тут на увазі наближення до п'ятнадцяти країн, до рівня п'ятнадцяти країн Євросоюзу, найбільших, найбагатших країн у Європі. За цей час зростання у Угорщині було один відсоток, у Чехії три відсотки, у Польщі п'ять з половиною, а в Словаччині шістнадцять відсотків за ці чотири роки здійснення реформ. І цим я ілюструю положення, що реформи нелегкі, але вони спрацьовують, якщо їх роблять комплексно і всеосяжно.
І оце і є моя найбільша і найефективніша порада українському уряду. Я бачу великий потенціал. І, звісно, Україна зараз у дуже важливій, складній ситуації, складній, тяжкій через війну. Але війна – це лише додатковий аргумент для того, щоб якомога швидше здійснювати реформи. Тому що становище справді тяжке, але це не є причиною зменшувати масштаби і е, темп реформ. І нарешті я хочу сказати, що я вважаю найнагальнішим. Усі в Україні розмовляють про реформи, Україні потрібно багато реформ, але з огляду на час і з огляду на важливість, найважливіше – це фіскальна консолідація, яка є необхідною передумовою для макроекономічної стабілізації. Без фіскальної консолідації не буде макроекономічної стабілізації. Без макроекономічної стабілізації не буде сприятливого бізнес-клімату, не буде інвестицій, не буде економічного зростання. Без фіскальної консолідації економіка не зможе дати раду фінансовій кризи, зупинити девальвацію, зупинити інфляцію і створити макроекономічну стабілізацію фінансову, яка необхідна для будь-якої іншої реформи, для боротьби з корупцією, для реформи громадської публічної адміністрації. Я зараз вважаю, що уряд уже зробив гарні кроки в слушному напрямку, але їх недостатньо. Необхідно бути активнішими і набагато більше зробити, особливо у фіскальній консолідації. Я знаю, що за останній рік от в Україні п'ятдесят три відсотки становлять державні витрати у бюджеті. У Словаччині це тридцять вісім відсотків, у Литві тридцять чотири відсотки. Необхідно зменшити непродуктивні витрати, державні витрати, тому що це означає розтринькування грошей, занадто велику кількість зайняті, зайнятих у е, господарстві, корупцію. І також реформа цін на енергоносії має бути однією із передумов не тільки для стабілізації, а й для боротьби проти корупції, для створення кращих мотивацій для того, щоб заощаджувати енерге-, енергетичні ресурси. Ну, я все ж таки залишаюсь оптимістом в цьому аспекті, тому що я зустрів справді дуже-дуже висококваліфікованих людей на вищих виконавчих посадах в Україні. Я зустрів багато людей, в тому числі молодих освічених людей, які мають високий професійний рівень. І гадаю, що у них велика мотивація і енергія, а також знання, як змінювати справи. І за останні двадцять п'ять років я більше дванадцяти років провів на різних посадах у словацькому уряді. Я зустрів десятки політиків також за кордоном, але і маю сказати, що у ваших міністрів є великий потенціал, вони дуже професійні, дуже освічені, і у них є воля і бачення, як змінювати країну. Я сподіваюся, що буде покращено комунікацію між урядом і парламентом і комунікація з громадськістю для пояснення того, чому це важливо. Не тому, що наполягає Ем Ве Еф чи хто інший, а тому, що ці, це потрібно для України, для покращення ситуації, для кращого життя українців.
Представляйтесь, будь ласка.
I'm Kerstin Kronvall.
З фінської компанії. Я хотіла би точно знати більш конкретно, що означає фіскальна консолідація. Добре. Дуже гарне запитання. Фіскальна консолідація означає скорочення державного дефіциту, державного особливо. Державний дефіцит України минулого року був біля дванадцяти відсотків, цього року до сьогоднішнього дня, те, що пройшло, воно може бути занадто високим, десь на дев'ять-десять відсотків. Ми маємо говорити не тільки про державний бюджет, ми маємо говорити про і державне фінансування взагалі. І є необхідність дуже сильно скоротити державні видатки, особливо непродуктивні видатки. Там, де я бачу, це в трьох головних сферах. По-перше, це ціни на енергоносії, субсидії, тому що скасували субсидії на вугілля, а на газ вони дуже великі. Субсидії на ціну енерго, енерго, енергії, вони дуже дорогі, такі ж вони є дуже сильним джерелом корупції. Не скоротивши це, неможливо ефективно боротися з корупцією, мати ефективний бізнес-ситуацію.
І це неможливо, не лібералізувавши ціни на енергетику. Без фіскальної консолідації забудьте просто про покращення ситуації, забудьте про те, щоб зупинити інфляцію, не зможна буде вирішити проблеми в банківському секторі. Тобто енергоціни якомога скоріше потрібно скоротити, необхідно поважати також, що кінець зими буде, в кінці зими буде це легше для людей. Також використовувати гроші, що будуть заощаджені для соціальних потреб, особливо на більш вразливих шарів населення. Також можливо створити програму для кредитів за низькими ставками, для того, щоб підвищити енергоефективність їх будинків, їх квартир. Це робили в багатьох країнах і у Словаччині у тому числі. Також без цього, я сказав вже, неможливо буде боротися з корупцією, тому що найбільше джерело корупції не тільки в Україні, в інших країнах також це оцей арбітраж між низькими регульованими цінами та високими ринковими цінами. Це те, що існує в Україні. Друге джерело фіскальної консолідації – це непродуктивні державні видатки. В Україні дуже велика зарегульованість і багато державних установ, де дуже занадто багато працівників, і багато з них, ну, не без корисні, але вони неправильні речі роблять просто. Якщо ви скоротите їх, ви будете заощаджувати і гроші, і покращити бізнес-ситуацію. Я маю на увазі ті установи, які надають певні дозволи, регулюють, тобто вони є джерелом великої корупції. Лібералізація та дерегуляція, скорочуючи кількість державних установ та їх діяльність, це ще одна сфера. І ще одна сфера в державному секторі – це те, що в міністерствах дуже багато, занадто багато працівників. Коли я був міністром фінансів у дві тисячі другому-дві тисячі третьому роках, я вирішив реструктурувати міністерство. Я скоротив на тридцять відсотків кількість працівників в моєму міністерстві. Я взагалі скасував один рівень менеджменту. Я підрахував, що на той час у Словаччині це було на п'ятнадцять-двадцять відсотків більше працівників в державному сфері, ніж потрібно. І це велика проблема, тому що у нас це існує в кожному міністерстві, в кожній установі. Також велика проблема – це рівень зарплати. Знову-таки, частина заощаджених грошей, коли скоротять зайвих працівників, можна використати для того, щоб підвищити зарплати. Не просто однаково всім, а особливо для ключових людей, які є дуже важливими, які будуть проводити всі ці необхідні зміни. Ключові експерти, ключові керівники в секторі. Це те, що я робив в своєму міністерстві, і воно дуже гарно спрацювало. Також третя сфера – це пенсії. Я знаю, знову-таки, що пенсії невисокі, загальні доходи невисокі в Україні, але ваша частка державних видатків на пенсії складає шістнадцять відсотків В В П. В порівнянні з іншими країнами це вісім-десять відсотків В В П. Я не говорю, що необхідно це знову однаково скорочувати для всіх, але необхідно принаймні особливо високі пенсії скоротити, які дуже часто видаються категорії номенклатури, їх можливо скоротити. І друга проблема, яку потрібно також, те, що потрібно зробити, це збільшити вік виходу на пенсію. Це не популярно, але це проводили в усіх країнах перехідного періоду, і це потрібно обов'язково робити, інакше просто буде колапс державного фінансування. І оскільки українська ситуація насправді дуже складна і неможливо буде вирішити це без зовнішньої допомоги і зовнішніх кредитів, переговори з Ем Ве Еф дуже важливі в цьому сенсі, але також неможливо говорити, що тільки іноземці, тільки іноземні установи будуть вирішувати цю проблему. Потрібно і те, і те робити дії, і також заходи із України, тут всередині, вдома, і також має бути певні внески з-за кордону. Дуже дякуємо. Тепер у нас є питання ще. Більше немає часу на запитання. Дякуємо за те, що прийшли. Дякуємо за інформацію.
За дві хвилини. Полковник Андрій Лисенко, дякую.